Далі у нас на черзі буде Луцьк. Загальні енергії на Луцьк до 5 листопада включно. Дивіться, тут така цікава ситуація. Я задаю питання з приводу загальних енергій. Тут відразу є жертви, тут відразу є пожежі. Давайте ми подивимось прям конкретно, да? Чи можливі жертви і руйнування у Луцьку до 5 листопада включно. Енергооб'єкти можуть страждати, знову ж таки, да, як і в інших населених пунктах. Тут у нас зрадники, активно працюють зрадники. Так, Луцьк. Рівень червоний, я б сказала так. Атаки на енергооб'єкти, можуть страждати мирне населення, психологічний тиск. Тут може прям багато чого до вас летіти і залітати. На тривогу раджу реагувати. Ну, прям психологічно буде не дуже просто цей тиждень, тому що будуть тиснути. Далі у нас Харків, загальні енергії на Харків до 5 листопада включно. Робота захисту, переживання, спустошення, що робити, як жити далі. Такі загальні енергії. Давайте подивимось з приводу жертв, чи можливі жертви та руйнування у Харкові до 5 листопада включно. Тут прям багато переживань, тут прям багато думок, що робити, куди рухатися, так, хтось вирішить від'їхати, переїхати, тобто покинути. Атаки на місто, так, вони будуть продовжуватись. Тобто сказати, що щось буде змінюватись, ні. Ситуація така, як вона є і зараз. Непроста ситуація, загнаний стан населення, населення виснажене, це дуже відчувається, це дуже видно. Дбайте про свій емоційний стан, дбайте про себе, реагуйте на тривогу наскільки це можливо у вашому населеному пункті. І, будь ласочка, бережіть себе. Ситуація без змін, на жаль. Далі ми подивимось Київ. Загальні енергії на Київ до 5 листопада включно.
В Києві також працює дуже багато зрадників. Зараз збирають інформацію, питання з водою можуть стояти. Давайте подивимось на руйнування. Чи можливі руйнування та жертви у Києві до 5 листопада включно? Робота захисту буде дуже сильна, дуже гучна. Атаки на населений пункт будуть, атаки на Київ будуть. Буде важко збивати. Цей тиждень буде збивати непросто. Ймовірні пожежі. Ну, тобто тут прям висока ймовірність пожеж, висока ймовірність того, що може постраждати мирне населення, можуть постраждати діти, можуть постраждати заклади освіти, медичні заклади. Це все прям має місце бути цього тижня. Зрадники збирають інформацію, передають інформацію, прям активно працюють наразі в Києві. Тому атака на місто готується і вона буде гучною. Хочу вірити, що все будуть збивати, але по тому, що я бачу, є високий рівень руйнувань і загроз для життя людей. Давайте далі. Далі у нас буде Івано-Франківськ. Загальні енергії на Івано-Франківськ до 5 листопада включно. Знову зрадники, божечки, цей розклад я не знаю. Одні зрадники, зрадники, зрадники. Прям в кожен населений пункт тут стоїть питання зі зрадниками. Зверніть на це увагу. Івано-Франківськ. Збирають інформацію. Збирають інформацію. Давайте подивимось, до чого це може призвести. Чи можливі руйнування та жертви у Івано-Франківську до 5 листопада включно. Переживання. Переживання, так. Ну, якби переживання, страждання мають місце бути. Зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб у вас був запас води, на те, щоб у вас там були заряджені павербанки, да, як я вже говорила в себе в телеграм-каналі, писала про це. Можуть бути переживання, величезних руйнувань я не бачу. Робота захисту, так, можете щось чути, летіти щось буде, але величезних руйнувань я не бачу. Проте я бачу страждання. Ці страждання можуть бути пов'язані з тим, що, ну от, з загальною атмосферою, да, загальною атмосферою в країні, з тим, що щось літатиме, але у вас гарний захист і мають збивати все, що летітиме. Хочу вірити, що Івано-Франківськ буде плюс-мінус спати спокійно цей тиждень. Що мене насторожує? Те, що збирають інформацію зрадники.
І це може негативно сказатися. Тобто наразі я бачу ось таку ситуацію, але збирають і передають інформацію, і це може якось коректувати, коригувати, да, те, що буде відбуватися протягом наступного тижня. Тому я б на це звернула особливу увагу. Ось так. Давайте далі подивимось Нікополь. Загальні енергії на Нікополь до 5 листопада. Загнаний стан у населення, переживання, атаки. Ситуація в Нікополі залишається такою, як вона є і на зараз. На жаль, тут без змін, тут дуже загнаний стан у населення, тут переживання, тут висока ймовірність того, що можуть бути пожежі, що, ну, якби, знаєте, приміняється сила на Нікополь, да, приміняють силу, і в той же час жителям Нікополя також треба проявляти силу і мужність для того, щоб існувати і залишатися там, де вони є зараз. Тому Нікополь, ситуація, на жаль, без змін. Дбайте про свою безпеку і якщо є можливість, переїжджайте в більш спокійне і тихе місто, тому що від Нікополя, на жаль, поки не, якби, як правильно сказати, не відстануть, да, не відстають, на жаль. Чернігів. Загальні енергії на Чернігів до 5 листопада включно. Чернігів. Тут можуть бути якісь нові пропозиції у місто, може поступати якась допомога, можуть бути якась допомога там з-за кордону, чи будуть виділяти якусь допомогу на місто. Ну от, розумієте, тому Чернігів. Я б радила звернути увагу на те, що є певна важкість, і ось ця карта дуже часто показує, що важко збивати, важко рухатися, важко розвиватися. Я хочу зараз окремо подивитися, чи можливі руйнування та жертви у Чернігові до 5 листопада включно. Тут про шахеди, да, буде багато шахедів, тут переживання, тут атаки ймовірні на енергооб'єкти. Тобто енергооб'єкти будуть страждати. Якщо ви живете біля них, то зверніть, будь ласка, на це увагу, реагуйте більш сильніше на тривогу. Чернігів. Я б радила Більш прискіпливіше прислухатися до сигналів повітряної тривоги. Атаки, так, жертви ймовірні, особливо все, що стосується енергооб'єктів, цей тиждень може страждати особливо. Збивати може бути непросто цей тиждень у Чернігові. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі у нас Черкаси. Загальні енергії на Черкаси до 5 листопада включно. У Черкасах є переживання, є робота захисту, є жертви відразу, да? Давайте дивитися про руйнування та жертви окремо, чи можливі руйнування та жертви у Черкасах до 5 листопада включно. Так, на жаль. На жаль. Атаки на місто будуть, Черкаси. Атаки на місто будуть, переживати буде чого. Буде працювати захист, але збивати буде непросто. От цей тиждень збивати буде непросто прямо по всій Україні, як я дивлюся. Щось, можливо, якісь нові технології будуть, якісь нові, я не знаю, ракети, дрони, чи що вони будуть запускати, але прям не просто збивати, і жертви дуже ймовірні, і в Черкасах в тому числі. Реагуйте, будь ласка, на тривогу і бережіть себе. І давайте дивитися далі. Далі у нас буде Полтава. Загальні енергії на Полтаву до 5 листопада включно. Психологічний тиск, ой-ой-ой. От тут прям Полтава, я не знаю. Психологічний тиск, карта дьявола, це прям накрут, сильний також психологічний, це про атаки, це про біль, про болі, це про страждання, це про жертви. Давайте ми подивимося окремо про жертви, да, в Полтаві. Чи можливі жертви та руйнування у Полтаві до 5 листопада включно? Страждання. Страждання мають місце бути. Так. Є, знову ж таки, є робота захисту, але є багато страждань. І так, це можуть бути і жертви. Жертви дуже ймовірні, руйнування ймовірні, переживання, накрути психологічні, робота захисту, питання з водою може бути так, що там чи не буде води, чи щось буде стояти саме з водними ресурсами. Є очікування кращого, але поки це боротьба. Цей тиждень в Полтаві, як знаєте, як боротьба між світлом і темрявою. Дуже хочу, щоб світло виграло, але цей тиждень може бути непросто, тому що багато страждань я побачила, на жаль. Далі ми подивимось Шостку, загальні енергії на Шостку до 5 листопада.
Шостка. На жаль, тут також не так все просто. Тут і карта вежі — це про руйнування, тут і десятки мечів — це про руйнування і жертви, тому можу зробити вже зараз висновок, що в Шостці буде гучно, в Шостці жертви дуже ймовірні і руйнування так само. Тиждень непростий, не знаю, я роблю розклад, і по всій Україні одна й та сама ситуація, одна й та сама картина, і вона не дуже приємна. <laughs> Мені це не подобається. Якийсь тиждень не зовсім спокійний. Не зовсім спокійний. Далі ми подивимось Бориспіль. Загальні енергії на Бориспіль до 5 листопада. Бориспіль. Страждання, атаки, біль, розпач. Збивати непросто. Я навіть не бачу сенсу окремо задавати питання, чи ймовірні жертви, тому що тут і відразу, і так я все бачу. Бориспіль. Зверніть увагу на безпеку. Тиждень непростий. І це я говорю кожному населеному пункту сьогодні. Тиждень непростий. Жертви, руйнування. Знаєте, у мене таке відчуття, що буде якась масована ракетна атака, від якої буде дуже багато переживань по всій країні. Давайте ми подивимось зараз Дніпро. Загальні енергії на Дніпро до 5 листопада включно. Дніпро. Стан непростий, стан загнаний. Так, тут про руйнування, тут про психологічний тиск. Давайте ми подивимось, чи можливі жертви і серйозні руйнування у Дніпрі до 5 листопада. Ну, тут буде стояти питання фінансування, да? Тобто стоятиме питання фінансування, будуть навіть підійматися якісь питання з приводу фінансувань, з приводу реставрації чогось, що не виділяються гроші на реставрацію, що не виділяються гроші на те, що треба було виділятися. Так, тут є про загнаний стан, тут є про руйнування, тут про психологічний тиск на жителів, психологічний тиск на місто, в принципі. Ця карта дуже часто вказує на жертв, тому я б радила звернути на це увагу. Ну і дуже загнаний стан, от прям багато якихось переживань. Зверніть, будь ласка, на це увагу, Дніпро, реагуйте на тривогу цей тиждень прискіпливо, скажімо так. Одеса. Загальні енергії на Одесу до 5 листопада включно.
Атака на енергооб'єкти. Переживання, жертви, страждання, Одеса. Тиждень може бути непростий, зовсім непростий. І так, тут от прям і енергооб'єкти, і буде працювати захист на енергооб'єктах, але атаки на енергооб'єкти, вони мають місце бути. Зверніть увагу, можуть постраждати діти чи заклади, які пов'язані з дітьми, а також ті місця, куди вже прилітало. Тобто, знаєте, це як ніби повторна атака на ті місця, куди вже раніше прилітало. Це або там добити захочуть, або ще раз вдарити туди. Зверніть увагу, якщо ви розумієте, які це можуть бути місця, то, можливо, не варто цей тиждень там знаходитись чи мінімізуйте своє взагалі перебування там. Суми. Загальні енергії на Суми до 5 листопада. Ситуація непроста. Суми. Атаки на місто. Збивати важко, збивати непросто. Дуже важкий психологічний стан у жителів міста. Це про жертви. Жертви. Важко, психологічно, фізично, морально, дуже важко. Суми цей тиждень ситуація без змін. От як вони вас кошмарять, так поки і продовжують кошмарити. Вінниця. Загальні енергії на Вінницю до 5 листопада включно. Вінниця. Тут ситуація про те, що можуть бути атаки на казьонні дома. Забула, як це українською. Ну от, казьонні дома, да? Я думаю, ви розумієте, що це. Чи можливі жертви і руйнування у Вінниці до 5 листопада? Тут переживання, да, переживання саме жителів міста, тут страждання, тут робота захисту, тут атака на енергооб'єкти. От цей тиждень прям може бути якась масована атака на енергооб'єкти України. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Вінниця не є виключенням. І тут так, тут може призвести це навіть до жертв. Тут можуть страждати більше держзаклади, якісь держустанови, місця, де працюють люди, і те, що пов'язано з енергооб'єктами. Переживання прям жителів міста дуже сильно. І ну, це буде прям такий тиск психологічний на жителів міста цього тижня. Вінниця. Зверніть, будь ласочка, на це увагу.
Дуже багато пишуть населених пунктів саме Донецької області. Давайте ми подивимось загальні енергії на Донецьку область до 5 листопада. Тут про важкість, да? Те, що важко, те, що, ну, якби ми думаємо про те, як би нам проявити свою силу, як би нам проявити свою перевагу. Але тут багато дуже таємниць. Тут наскільки багато таємниць, про які нам не говорять, про які ми нічого не знаємо. А ну, давайте ще отак по-іншому. Ситуація без змін. Ситуація без змін. Ситуація залишається такою, як вона є і зараз, на жаль. Тобто це жертви, це руйнування, це просування ворога. Поки без змін. Люди від'їжджають, люди покидають свої домівки. Така ситуація у нас в Донецькій області. І давайте подивимось ще Стрий. Загальні енергії на Стрий до 5 листопада. Так, тут можуть бути атаки, тут можуть бути швидкісні цілі. Ну, от прям, да, балістику якусь можуть запускати. Чи можливі жертви та руйнування? Давайте подивимось. Силу будуть приміняти, да? Можливі пожежі. Пожежі, ну і плюс тут зрадники. Тут про те, що активно працюють зрадники, вони активно збирають інформацію, і я хочу, щоб ви звернули на це увагу, тому що Стрий, от, можуть бути якісь неспокійні дні, неспокійні ночі цей тиждень, і пов'язані вони з тим, що зрадники активно збирають інформацію. Загалом ситуація в Україні на цей тиждень, вона не дуже радужна, я вам скажу так, тому що багато зрадників, які збирають інформацію, атаки на енергооб'єкти, питання з ресурсами будуть активно стояти. Може бути не просто збивати, таке відчуття, що будуть застосовувати якісь нові технології, якісь нові методи атаки. Ну, тобто ситуація непроста. Я дуже хочу, щоб ви зарядили свої павербанки, щоб ви набрали води, щоб у вас була готівка на випадок того, якщо не буде світла і не будуть працювати банкомати, не будуть працювати термінали. Нехай це не справдиться, нехай цього не буде, нехай ситуація проіграється по-іншому, і ми через тиждень з вами зустрінемось на цьому місці, будемо робити розклад по населеним пунктам і зрозуміємо, що наш захист спрацював супер, що пронесло і що ще один тиждень ми маємо можливість жити і продовжувати наше життя на нашій рідній землі. Люблю, цілую.
Буду вдячна за підписку на мій канал, за лайк на це відео. Я багато часу і сил вкладаю на те, щоб давати вам контент, який може вас заспокоювати і давати якесь натхнення, наскільки це можливо йти і жити далі. Якщо у вас є особисті питання чи щось, що вас може турбувати, можете писати мені в Директ в Інстаграмі чи в Телеграм, і я з радістю допоможу вам у вирішенні ваших питань. І до зустрічі через тиждень!